Генеральний інспектор Бундесверу заявив про можливий напад Росії на одну з країн НАТО. Карстен Броєр припустив, що нинішнє військове нарощування Москви може свідчити про підготовку до нападу. За його словами, ситуація є надзвичайно серйозною. Він наголосив, що за сорок років своєї військової служби ще не бачив подібного рівня загрози. Німеччина, як і весь альянс, має бути не лише здатною до оборони, але й демонструвати силу для стримування Росії, вважає урядник. На його думку, Збройні сили Альянсу вже зараз мають бути готовими до можливого конфлікту.
What we see um, at the moment is um, that Russia is building up their forces um, to an enormous extent.
Ми бачимо, що Росія виробляє приблизно тисячу п'ятсот танків щороку. Із цих танків не усі йдуть на війну в Україні.
Um, we see that they're producing um, one thousand five hundred, approximately one thousand five hundred main battle tanks um, every year.
Вони йдуть на склади і нові військові структури на західних кордонах. Отже, ми бачимо досить велике накопичення, яке свідчить, що є намір, і Путін вже кілька разів про це заявляв.
And out of this main battle tanks, um, it's not every single tank is going to, to Ukraine.
І не лише Путін, а й вся його адміністрація, що є намір і є накопичення запасів.
It is also going in stocks and into new military structures, um, um, always facing, facing the West.
І це нарощування досягне кульмінації, за оцінкою аналітиків, у дві тисячі двадцять дев'ятому році.
Um, at the same time, um, there's a production of uh, four million rounds of um, artillery
Тож ми повинні бути готові до того часу або навіть раніше.